Привіт усім! А передо мною є орхідея, яку я отримала зовсім недавно. В неї а, зняті були листя. Як продавець мені сказав, я зачистила стволик, трішечки а, обмазала її фундазолом. Але сьогодні я знову обнаружила, що один з листиків знову пожовтів, а біля шийки він почорнів. Я його зняла, подивилася, в принципі, нічого страшного я там не побачила. Після того, як зняла я лістик, я побачила меристему. Ось вона фіолетова така, як почечка. З нею може бути потім дітка, якщо я вихожу цю орхідейку. Ось я о, дістала її з горщика, подивитися на неї. Корні якісь чорні, страшні. А більшість з них вона не гніла, вона жива. Оцей торфяний стаканчик, бачите, він в основі. Зараз я його приберу, уберу. І подивимося на, а, ш-, не на шийку, а на стволик от під цим стаканчиком, який він, якщо він поганий, то може він давати якісь, якусь проблему. Треба розібратися, що з нею не так з цією орхідеєю і чому у неї листя жовтіє і пропадає. Ну і не знаю, зафіксує камера чи ні. А ось от кора, в якої вона була. Кора, в принципі, непогана, але там бігають жучки різні. Ну, я думаю, що моя камера це не зафіксує. Зараз я познімаю все і продовжу знімати. Ну, дівчатка, я обрізала сухе, гніле. Як я і казала, тут більшість нормальних коренів залишилися. Вони, бачите, які? Вони якісь з розовим відтінком. Не знаю, це особливість сорту, чи вони повинні такі бути, але вони темні, вони якісь странні, я б сказала. А зі стволику, бачите, його обскубла, тому що там були якісь чорні такі сіренькі прожилки. Ось я їх теж зачистила як змогла. Сподіваюсь, це допоможе. Зараз я на ніч пос-, Поставлю, пусть воно так підсихає, а завтра зранку я, мабуть, корні замочу в превікурі або, або, або в якомусь фундазолі. І, а, так, я вам ще казала, оцей от пеньочок, бачите, я його майже відрізала, його майже немає. Саме-саме листик, тому що там, ну, він а, був в торфяному стаканчику, він, мабуть, загонів, і може йти ще оттуда якась така проблема, від чого орхідейка а, погибає, починає погибати. У неї цвітоноси, бачите, теж почали жовтіти і засихати. Це теж не зовсім нормально для її стану. Ось. Тому отака от вона. Я дуже сподіваюся, що я її виходжу і все буде добре. Так, так, так. І потім я її посаджу в, мабуть, іншу кору, тому що в цій корі є жучки. Взагалі-то я завжди стараюся залишати ту кору, в якій вона прийшла, в якій вона росла. Просто виліковую від жуків і все, і залишаю, тому що там кора дуже гарної якості. Але тут вона боліє, і може бути таке, що в самій корі щось було, тому орхідейка пропадає. Тому я не хочу залишати її в цій корі. Я краще цю кору викину, але сохраню, так збережу, так скажем, цю орхідейку. Я її посаджу завтра і потім зніму і покажу, що з нею далі було.